У вівторок трохи більше сотні осіб нібито з претензіями вишикувались під стінами облдержадміністрації. Для чого прийшли, точно сказати не можуть. З власних джерел нам стало відомо, що за участь у мітингу молодики отримали від п'ятдесяти і більше гривень. Для чого прийшли, не кажуть.
Чому сьогодні прийшли?
Та ні, ні, ні.
Скажіть, будь ласка, чому... Скажіть, чому сьогодні прийшли сюди? А чому?
Я вибачаюсь.
Скажіть, будь ласка, про сьогоднішній мітинг.
Я не буду, я не буду давати.
Чого?
Я не можу.
Як не дивно, мітингувальники з натовпу від камер тікали. Близько двадцяти хвилин журналісти М-студіо шукали пояснення причини зборів та бажаючих проінформувати журналістів, чому прийшли. Які вимоги, не знайшлось. Прийшли мітингувальники не з порожніми руками, тримають стяги з надписом «Закарпатська самооборона». Втім, обличчя чомусь прикривають шаликами, питаємо в них, чи відома їм причина заходу.
Чому сьогодні прийшли сюди? Які ваші позиції?
Молодики нібито від самооборони теж від камер відвернулись. Минуло щонайменше півгодини. Врешті захід розпочався. Його ініціатори пояснили, чому зібрали віче, кажуть, хочуть створити новий люстраційний комітет. Така основна мета заходу.
Народне віче, яке е, ми зробили і назвали його «Чесна люстрація».
Прийшли на мітинг і представники нині діючого люстраційного комітету.
Ці люди були з самого початку обіжені в тому, що ми їх не взяли в свій люстраційний комітет, а, тому що ми вважали, що, значить, ну, по нашим принципам люстраційний комітет на той момент часу мав бути створений а, по принципу організацій, які брали участь у революції. Багато з цих людей не брали участь у революції. Справа в тому, що, може, це їхні власні амбіції, а, це є інші методи впливу. Розумієте, коли треба, їм, ну, було, так би мовити, страшно, так, коли ці люди не їздили ні автомайданом, вони не були учасниками ніяких акцій.
Один з тих, хто мітингує, Іван Данацько. За інформацією, яку нещодавно розповсюдили ЗМІ, цей чоловік перебуває на гачку у Шаранича. Справа в тому, що в мітингувальнику впізнали перевізника нелегалів, якого вже засудили до п'яти років ув'язнення. Та за рішенням суду його звільнили від покарання з випробувальним терміном на один рік. Тобто зараз чоловік повністю залежний від очільника міліції Сергія Шаранича. Останній, до речі, так і не отримав рекомендацію громади на посаду керівника обласної міліції Закарпаття, оскільки відомий зв'язками з Ес Де Пе У та Медведчуком. Серед організаторів так званого мітингу називають екс-мера Ужгорода Сергія Ратушняка. Серед тих, хто в ініціативній групі Микола Жолтані та Ален Панов. Серед організаторів мітингу Іван Волошин, добре відомий закарпатцям приватизацією комплексу «Корона», яку він отримав за безцінь від колишнього міського голови Віктора Погорєлова, окрім того, ще й зруйнував історико-архітектурний комплекс. З власних джерел журналістами М-студіо стало відомо, що на мітингу були присутні чимало міліціонерів у цивільному, в тому числі колишніх беркутовців. Серед організаторів так званого мітингу і колишні регіонали, які зараз зібрались говорити про люстрацію. Цей мітинг дуже нагадав той, що був одразу після революційних подій організований БЮТом спільно з регіоналами. Очевидно, окремим політичним силам складно змиритися з поразкою.